Ну шо, думали, більше не буде? А вот і ні.
Я живий!
І так, що я хочу сказати. Дуже дякую всім за такий теплий прийом відосу по Darktide. Чесно кажучи, такого валу переглядів і позитивних коментарів я не очікував. Дуже всім дякую і так, знаєте, підсовую вам ковдрочку, щоб ви вкрилися тепленько і приступили до перегляду моїх відосів. На майбутнє хочу сказати, що далі я планую робити велику серію відосів, де я гляну всі ігри по Warhammer, які зможу знайти. Це включно з Dark Omen, Тінню рогатої криси та всякого іншого гамна. І далеко не всі з цих ігор будуть, чесно кажучи, цікаві. Але скоро ви це побачите. І дуже, дуже скоро. Ну і плюс зроблю огляди на нове, що буде виходити. Там Rogue Trader та другу частину Space Marine. Там, правда, є деякі обставини, пов'язані з їх розробниками, але про них я скажу вже в відосі. А що в нас сьогодні? Сьогодні в нас інквізитор Мартір, який явно дуже сильно впарювався по вищіпуванню бров і слухав дохуя New Age репа. Що я можу сказати? Повторю слова класика.
Typical politician, all cock, but no cum.
І да, хочу відразу попередити, часть, е, частина футажів пойобана життям та мною, бо Мартір дуже сильно не хотів, щоб я його записував. Проблему я вирішив, але не всі футажі вдалося врятувати. І останнє. Є такий, так би мовити, закидон на майбутнє. Все, що я скажу далі, моя особиста думка, мої відчуття від гри. А різним людям подобаються е, е, різні ігри. Тому якщо вам Мортір подобається, то це тільки плюс вам, бо у вас в житті більше, ніж у мене, способів отримувати задоволення. Я вже давно хотів пограти в цього розфарбованого хлопчика, але все ніяк руки не доходили. Плюс, що окремо відводило від гри увагу, так це повна відсутність роликів по ньому в моєму інфопросторі. Тож, як казалося в відосі, який мене і мотивував сісти робити контент,
Український контент треба шукати в собі, братан. Бачиш, як казав оцей резидент нижньої білизни пубертатних пьост, не було гурту, який мені подобався, і я його створив. Лайно вийшло в результаті anyway, ну да похуй. Головне, щоб дійшов сенс послання.
тож я і зробив. Але як воно вийшло, то питання вже окремо. Що уявляє собою Мортір? Це hack and slash R P G, яке досить сильно присмокталося до сраки Діабло, наче намагалося висмоктати звідти поживні речовини, щоб стати справжньою крутою грою. Але висмоктати вийшло тільки гамно. І перед тим, як я почну косплеїти комісара Каїна і шльопати інквізитору яйцями по лобі, хочеться сказати от що. Я бачу, чому багато кому сподобався Мортір. Я не можу назвати ці речі, але щось в ньому, напевно, таки є. Але це явно не моя пляшечка з живчиком, бо тягнув я цей відос, наче лобкове волосся з власного паху. Довго, зі сльозами на очах і закінчив тільки завдяки виставленим дедлайнам. Дуже схоже на те, як я вчився на інженера.
І варто зауважити, що за одне я точно зможу сказати дякую своїй творчості. Нарешті зможу пограти у всі ті ігри, які вже давно відкладав. Перше, про що треба поговорити, це технічні моменти. У всій грі вбачається якась абсолютна відсутність у розробників будь-якого натхнення та навіть інтересу до власного продукту. Це як статеве життя парочки, яка ніколи один одного не любила, але продовжують залишатися разом, бо вже є дитина, і от заради неї треба жити у холодному одноманітному подружжі, тільки іноді цілуючи сухі потріскані губи. А якщо описати їх статеве життя одним реченням, ніхто нікого не їбе. От, наприклад, графон. Ніякою стилістикою тут навіть і не пахне. Єдине, чим тут пахне, це пердіжом моєї кицьки, а разок вона так нафоняла, що я прокинувся у сльозах. Розробники Мортіра майже не грали з освітленням, не працювали над додаванням якихось приколюх. Все, що вони зробили, так це попили вишневого тетереву, відригнули, почухали залупи та більшу частину розробки думали про те, як будуть ввечері їсти бананову мівіну. Да, така була. Заваривши її не в воді, а в відрі майонезу. Коротше, все, що я хочу сказати, дивитися на Мортіра дуже і дуже складно. Він наче весь политий олією і погляд постійно зіскальзує, намагається знайти хоч щось цікаве, може там хоч проблиск освітлення, якусь візуально цікаву деталь, але все, на що він наштовхується, це жопа. Брудна, коричнева, волохата срака, яку приліпили на ваш екран в той момент, коли ви запустили гру. Окрема моя особиста біль – це локації. Сука, це така параша, що навіть коли наш сусід по дачі провалився у сортир і коли падав, то гучно кричав, а значить забув закрити рота під час приземлення, навіть він стільки говна не схавав, як я, коли почав вивчати ці локації. А правда в тому, що якщо у Мортіра і був левел-дизайнер, то я бачу всього два можливих розвитку подій. Перший – це Петро Петров Петрович, який працював креативним директором на Петровському тракторному заводі, і його найголовніша ідея, магнум опус цього гамнаїда, це була особлива гайка, края якої були скошені не на двадцять п'ять, а на тридцять градусів. І він завжди записував це значення до третього знаку, і потім кожен раз гигикав, бормочучи собі під ніс щось про трактористів. Другий варіант розвитку подій – це здоровенний сука гамункулус, його виростили підземні черв'яки, і уявлення про цікаві локації він має таке саме, як і ці самі черв'яки. Його душа лежить до одноманітних кишкоподібних локацій, більша частина з яких виглядає як одна і та сама локація, до якої іноді додають маленькі окремі деталі. Дивиться він такий на одноманітний тунель, виритий крутами-дебілами, і такий. Да, якщо підсумувати, то можна сказати, що я не дуже задоволений якістю проведеної роботи. Наступне, що заслуговує пінків під сраку – музика. Але насправді вона тут така сама, як і все інше. Вона абсолютно не виділяється на фоні всього, що відбувається. Я навіть більше скажу, я помітив, що музика тут взагалі є десь тільки на третю годину гри. Спочатку я думав, що я десь закладку не вимкнув, і там десь на фоні якісь невідомі мені карлани їбуть саксофон, і частини тієї оргії долітають до моїх вух.
Але ні, це була музика Мартиру. І це найсильніше б'є по ігровому процесу. Гра і так не дуже сильно захоплює в плані всього, що відбувається, але з цією музикою все перетворюється на реальну сіру кашу, на вівсянку на воді без цукру і солі. І да, я завжди сильно концентруюся на звуках та музиці, бо для мене це як соус, як аромат блюда. От вам порада, яку можна застосовувати і у звичайному житті. Ви погано або середньо готуєте? Навчитесь готувати соуси, тим більше, що це легко, і це в один момент підійме рівень ваших блюд на декілька пунктів. Навіть звичайна срана єбана сметана з чесником і петрушкою вже зроблять навіть звичайні макарони чимось смачним. Те саме стосується музики і звуків. Вони як соуси до блюда, одним махом роблять все набагато краще. Але тут у нас замість соусу розігрітий в мікроволновці майонез, а замість блюда консервіровані щі. Розробники, скоріш за все, планували зробити щось веселе та таке, що буде запам'ятовуватись. Але потім їм підвезли дідового самогону настоя на обдрочених шкарпетках, і вся робота пішла шкереберть. В кінці вони зрозуміли, що реліз гри через дві години, а звуків нема, тому просто наперділи в мікрофон і виклали, що було. Ну ви послухайте, це ж просто ультимативний відстій. А, да, ще одно. Озвучка. Я розумію, що бюджет на всю гру був приблизно десь півтори банки того, що дід відхаркав, коли кашляв після пачки червоних прилук. Але, блін, пацани, ну оце от серйозно? Оцей от треш з акторами, яких ви відловили по квартирам говнарів, в яких я раніше бухав на вписках, ви оце вирішили видати як озвучку? Особливо це стосується наших супротивників, вони озвучені як діснеївські злодюги, на голос яких наклали хуй і дісторшн.
I cannot share his name with you, but rest assured, his genius will turn the Karagari sector into the most beautiful garden of Nurgle.
Not on my watch. I,
Особливо виділяється Фабіус Байл. О, да, він тут є. З'являється десь на десять секунд, отримує максимально швидкої реактивної пізди з присмаком силового фістінгу і зникає. Але до того він встигає трохи попердіти ротом, і його перформанс, о, це просто щось. Це голос страждаючого в пустелі, тільки кричить він не в пустоту, а в відро, в яке срало все село.
I've been expecting you. I'm truly disappointed, though, that you came alone.
I know. I've been well aware of your plan for a while now.
I've been hunting your kind for a long time, but I never dared to hope that the Dark Gods would send me these.
І так, за кого нам грати? Відкривай, підарас у рясі, служба Божа на сповідь прийшла.
Наразі доступні п'ять класів: Хрестоносець, Псайкер, Пасасін, Техножрець та Сестра Битви. Але, блядь, дуже дякую грі, бо коли я купляв повний бандл Мартіра з типу всіми ді ел сі, я розраховував, що Сестра Битви там буде. Уж так я хочу помацкати броньовані цицьки. Але ні, хуй мені в карман і гамна на шию ні. В повному бандлі супер багатій edition нема Сестри Битви. Тому більшість часу я ганяв за техножреця, бо люблю самон, при цьому зберігаючи в душі образу на гру. Тому що в пакі на гру чотирьохрічної давності за тисячу, сука, гривень нема всіх, блядь, ді ел сі! Хоча ладно, ладно, ладно. Я заспокоївся. Тисяча гривень і рефанднути я не можу. Я не можу. Бо заради гри накатав більше десяти годин. Блять! І так, класи. А тут подробніше. Хрестоносець. Найтвердіший з класів. Такий самий твердий, як піца, яка продавалася у нас в школі на першому поверсі прямо на столі у вахтерші. Взагалі він ну чисто бабця, яка не встигла посвятити випічку перед Пасхою і вдерлася в церкву, намагаючись отримати благословення, не дивлячись ні на що. Він злий, сильно розмахує всім, що под руку підвернеться. Від власної сумочки до безхатька, який на порозі церкви просив милостиню. І це, в принципі, все, що можна про нього розповісти. Але мені є що сказати про класи додатково, але я це зроблю трохи пізніше. Асасін. Одна із найм'якших, хто тут є. М'якше тільки Псайкер і мій пеніс, поки я намагався грати у Мартір. В неї є асортимент снайперських гвинтівок і всякі інші пукалки, на які не варто звертати уваги. Бігає швидко, бо якщо не буде бігати швидко, то величезна купа піздюлей, яка ганяється за нею по коридорам, все ж таки її наздогонить. Псайкер. Якщо ви хочете, щоб було хоч трохи весело катати катишки з гною, які тут називають ворогами, то ваш єдиний вибір – то Псайкер. Тому що його посох має такий самий ефект на супротивників, як і пеніс Шарія на його дітей. Малих просто розриває на куски, вони вибухають прикольними бульбашками і забризгують все навколо. Реально єдиний веселий клас у всій грі. Техножрець – вибір для лінивих. Тобто для мене. Сумонець сервіторів, які достатньо сильні для того, щоб розривати супротивників без вашої участі. Техножрець бере в одну руку плазму, в іншу баночку вишневого тетереву і дивиться за тим, як його сумони гвалтують усіх істот, яких вони зустрічають на власному шляху. Це чисто батя, який привів своїх дітей в гаражі, щоб полагодити Запорожець, але малі гавнюки вирішили відпиздити всіх бабок на районі. Але батя й не проти, головне, щоб діти займалися чимось, окрім як за компом сидіти.
А тепер те, що я можу додатково сказати про класи. Всі їх здібності залежать не від вашої прокачки, а від того, яка броня на них надіта. Ви не вчите нічого напряму, ви тільки міняєте костюми, з якими міняються здібності самого персонажа. У вас є тільки пасивки і три мікрохарактеристики. І те, поінти в них ви можете вкидувати не кожен рівень, а тільки коли досягнете визначених точок прогресу. Причому прогрес персонажа майже не відчувається. Да, постійна зміна здібності трохи освіжає геймплей, але це чисто як побризгати водичку на обличчя роздувшогося трупа. Да, його шкіра почне блищати, це правда. Але запах гівна нікуди не дінеться. Тим більше, що через постійну зміну я не можу концентруватися на тих здібностях, які мені дійсно подобаються, і постійно повинен переходити на всяке інше гавно, коли під руку попадається щось більш цікаве в плані характеристик обладнання для персонажа. Бачить Бог, деякий еквіп я переживав як перший мінет. Боліла горлянка і хотілося плакати. І кожен раз, коли з супротивників щось вивалювалося, то я кидався туди, намагаючись знайти броню або зброю зі здібностями, які мені дійсно подобалися. Я навіть більше скажу, гілки прокачки персонажів майже не відрізняються одна від одної. У кожного класа є буквально одна, якщо пощастить, дві унікальних дерева скілів, а все інше тупо копіпаст. Ще один момент, про який варто сказати, більшість пушок тупо філерна хуйня. Її придумали тільки для того, щоб предметів, які ви знаходили на рівні, було дофіга. Це всякі автогани, лаз-пістолети і інша трахомудія, яка є в інвентарі кожного з персонажів. Вона не цікава, ти додаєш її в слот тільки якщо вона ну набагато краще того, що ти вже маєш на даний момент, а у всіх інших випадках ви просто таскаєте її в інвентарі або взагалі, сука, навіть не підбираєте, тому що таке гімно навіть руками руснявого чмобіка мацати неохота. Ви серйозно думаєте, що я проміняю веністий, великий і міцний, як справжня чоловіча дружба, силовий посох псайкера на якийсь сраний їбаний автопістолет, навіть якщо він трохи кращий? Серед інших визначних особливостей Мартіра, окрім того, що доводиться шукати задоволення в колупанні задублими руками у здоровенній бочці з говном, для того, щоб знайти там непереварену кукурузу і нарешті поснідати, є ще і моральний вибір персонажа. Ви можете вибрати шлях радикала або шлях пуританина. Це дозволяє отримувати різні перки, які майже непомітно змінюють ігровий процес, і в самому кінці ви можете вибрати фінал сюжету. Але фінал сюжету залежить тут не від того, що ви вибирали весь шлях, а від того, що ви обрали в самому кінці перед самим останніми дверями останнього рівня. Тобто ця фіча настільки ж корисна і цікава, як і пігулки, які змінюють запах вашого пердіжу. Спочатку наче прикольно, а через пару годин не бачиш в цьому ніякого сенсу.
Обидва фінали трохи відрізняються один від одного, але це не приносить якоїсь радості відкриття. Бо кінець сюжету точно такий самий, як і вся історія загалом, в дусі Вархаммера. Тільки не того Вархаммера, який цікавий, креативний і вигадливий, а в стилі всіх тих десятків книг про космодесантників, де вони всю книгу превозмагають, превозмагають, а в кінці напревозмагалися і сплять. Якщо ви радикал, то ви вирішуєте використовувати хаос для боротьби з хаосом, а якщо пуританин, то ви всіх вбиваєте і сидите на кучі трупів довольні та лояльні імператору. Да і те, чесно кажучи, фінали відрізняються тільки парою діалогів, плюс у фіналі пуританина є один додатковий бій, да і то, блін, він триває всього пару секунд, а більше ця сюжетна гілка нічим не відрізняється. Бо розробникам треба було показати, що сіквел точно буде, от треба тільки потерпіти, почекати, але придумати нормальний кліфхенгер в них вийшло всього один раз. От вони повсюду його і запхали. І останнє – сюжет. Він тут наче басейн з первородним бульйоном, де купаються та люблять один одного найперші одноклітинні організми. Він, сука, ну дуже простий, але його ну настільки дохуя, що блювати охота. Історія тут пряма як палка, і найбільше бісить не те, що сюжет тут чисто для галочки. З цим я б міг жити абсолютно спокійно. Все-таки це hack and slash, і якщо згадувати ту ж Діабло, то там взагалі ти з'являвся посеред нічого, і тобі просто кажуть: «Йоу, чувачок, виручи кума, піди заїбаш сокиру вон того чертяку». І цього вистачало. А тут... Сука, скільки тут записок і заставок. Вони на кожному кроці, через декілька годин я почав їх тупо скіпати. Бо записки наче скопійовані з недолугих фанфіків по Вархаммеру, де імператор робить сексуальну красиву любов плотоулью тиранідів. І читати їх – це найпряміший шлях до того, щоб йобнуться. А сам сюжет фактично виконує роль звичайної зв'язки між локаціями. Нам просто пояснюють, чому саме ми їдемо від однієї нудної локації до іншої нудної локації. Але пояснюють постійно, в постійних катсценах. І частіше за все вони виглядатимуть наступним чином. Нам показують церкву. Персонаж каже: «О, їбать, ми в церкві, пора тут всіх вбити». Але він все це говорить за допомогою п'ятихвилинного монологу, і тільки потім починається гра. Ми проходимо десяток кроків, доходимо до чекпоінту, а там нас чекає ще одна заставка. І так постійно. І все це було написано з не дуже зрозумілою ціллю. Може, краще було попрацювати над якістю сюжета, а не висирати з себе чотири кілометри тексту, який буде читати тільки один дурачок, якому ну просто таки вперлося пройти цим шляхом страждання і генітальних тортур заради відео на Ютубі. Хоча, може, це тролінг такий. Шо, вирішив обосрати нашу гру? Ну ладно, лашок, на тобі чотирнадцять записок, які були написані, коли наш сценаріст сів на банку чорнил, забув про неї, а потім дуже вдало пернув на аркуш бумаги.
В чому ж саме складається сюжет гри? Наш персонаж попадає на борт Мартіра, старовинного корабля, який давно шаройобився по варпу і різним імперським задупинськам. Ми там трохи лазимо, бачимо, що все схоже на Херсон початку двохтисячних. Повсюду нассано, шелуха від сімечок валяється по коридорам, а всякі незрозумілі черті намагаються гопнути нас на анальну цноту. І звалюємо, бо корабль вирішує показати, що він не москаль, і знов скаче у варп. Після чого ми отримуємо повідомлення від Інквізиції, яке каже, що це не просто літаюча стара і ржава побита залупа, а якийсь дуже важливий для імперіуму корабль, який треба обов'язково знайти, або нас розжалують у роботів-аутістів, яких тут називають сервіторами. А що далі? Уявіть собі саму стандартну, саму клішовану, саму нудну книгу про, по Вархаммеру, яку ви взяли з собою на дачу, бо там нема світла і інших дітей, а є тільки картопля і сапка. І після того, як ви почали її читати, стає зрозуміло, що збирати колорадського жука в банку з керосином то не так вже і нудно. От такий там сюжет. Абсолютно, сука, не цікавий. Але якщо вам дуже хочеться дізнатися, як саме гра била мене по обличчю пакетом з-під чіпсів, в який хтось насрав, напишіть про це в коментарі. І я випишу окремий відос з повним сюжетом Мартіра, включаючи гілки за техножреця і основну. А вони досить різні, бо там є що весело попинати в залупу. А поки що дуже дякую всім за підтримку. Якщо відос вам сподобається, ставте лайки, пишіть коментар. Якщо не сподобається, ставте дизлайки, пишіть, що відос гамно. Або нічого не робіть, ми живемо у вільній країні, хто я такий, щоб вам указувати. В опис відосу додам посилання на свій телеграм-канал, де я пишу всякі історичні тексти, викладаю власні оповідання та просто показую всю глибину свого почуття гумору. Ну і плюс грошей трохи збираємо моєму другу-волонтеру. Приєднуйтесь, там буває смішно. І головне, бережіть себе, донатьте З С У, пийте водичку та випряміть нарешті спину. Ну що ви як собаки сутулі, ну? Всім покедова, я пішов далі страждати.